Отакої. Як же я давно в це не грала, в цей довбаний Геншин. Зараз тільки цукерку розмотаю собі. Коротше, я в цю гру дуже давно не заходила. Я колись на свій старий канал пиляла по ній відоси, зараз вже... Ой. Зараз взагалі перестала писати. Забила на аккаунт. Так, тут що? Ага. В день сьогодні зайшла. Я це відео пишу вечором, якщо що. Тестовий заміс пройшла. Пір погоні. Що воно таке? М-м. А, я це... Я мала це пройти, але мене відволікли. Ну, давайте це спробуємо. Поки ця довбана хмара запустилася, я одну цукерку з'їла. Від нудьги. Угу. У мене кондуктор слабкий, але я... Я граю через хмару цю гру. Так, я не знаю, що це за івент. Ну, приблизно... А, Райден в мене вже є. Приблизно пам'ятаю, що там. Ні-ні-ні. У мене тут дід стояв, коротше. А отут Сінцю, здається. Отак буде краще. Так, о, я візьму важкий рівень складності, тому що ви з вами... Ага, все, окей. О-о! Я ж не думала, що все так раптово почнеться, алло.
Witness the power of Guwa. Rain outlines your fate.
Граудончики! З Покемон Го, коротше. Ніколи не думала, що я буду... А оце що? На якого покемона схоже? Е, оце Кайогр, коротше, ну тільки він, <laughs> він з ногами замість ластів. <laughs> Що ти сказав, Гайджу, що?
Shine down! No, my sword! Rain cutter!
Райден.
Overrule!
Бабах, бабах. Люблю Райден. Ой, це е, Арлекіно, <laughs> тобто. Ой-ой-ой, це ж лицар Кенрях, блін, я не хотіла їх лупити.
Illusion shattered!
Але по морді надавати прийдеться.
Rain outlines your fate. Witness the power of Guwa.
Ну, тобто, хто знає лор гри, той розуміє, чого. Вони колись людьми були, оці лицарі. О, пройшли. Так, що в нас там? Ага, за хвилиною вісім секунд. Давайте далі будемо. Ем, так, нагороди мене цікавлять.
Ну, в принципі, норм. Давайте далі. О, дзеркальна діва! <laughs> Я її так люблю бити. Дзеркальна діва тут зараз. Отаке, коротше. Е, та що за крипто? Дайте кави випити.
Stabilize.
Ай, де ти? Я тут. Я тут ще каву стараюся пити одночасно.
Rain cutter.
А! Я часто змінюю персонажів, а все?
Your coming was foretold.
Ай!
Witness my wrath.
Мене вдарили.
Solidify.
Прописали в рило, ну окей.
Illusion shattered. Rain outlines your fate.
На тобі. О! Ой-ой-ой, що це таке оце?
Transfixed.
Чого так довго? Якесь благословення активу, що там таке? А, все? Ого, це навіть швидше було. М-м-м. Так, я нагороди спершу заберу. Так. О, цей товстун. Так. Е... Угу. Одного кіджо проти нас будуть зараз битися. <laughs> О, як мене цей трактор бісе. Ви собі не уявляєте, як мене бісе оцей трактор довбаний.
Overruled.
І там ще один. Та ну, та ну наф. Ой, вибачте.
Everlasting as the moon.
Аба. На тобі.
Laid bare.
Що, ще один? А, ні, це, це два одного кі... Одного кіджо, коротше.
Rain outlines your fate. Rain cutter. No, my sword.
Добре, я, я зараз вам ще дупи надеру. А я що... Блін, ще один. Що, їх два? Окей. Все. Непогано. Оці кристали мені... Ага, через одинадцять годин, окей.
Кристали для молитв необхідні, щоб отримати нових персонажів. Хто не знав. Ну, коротше, в мережі є дуже багато відео про Genshin Impact, можете подивитися, для чого вони потрібні. Я тільки для смішного геймплею деколи відкриваю цю гру. Так. сто тридцять вісім непогано. А знаєте, на кого я збираю? Не, не знаєте, а я вам скажу, будете знати. Я збираю на капітану. Місцевий Дарт Вейдер, коротше. Ем... Я цей театр воображаріум грала, я таки нічого не зрозуміла, що з ним треба робити. Мене нічого не вийшло. Чи я така тупа, чи він такий тупий, не знаю. Хтось з нас один тупий. Так, ну пішли в безодню тоді. В дупу цього світу. Угу. Там я все <clears throat> пройшла основні рівні. А я не пам'ятаю, що я тут щось збирала. Ну окей. Угу. Благословення нічного духа. Та ну, блін, в мене не прокачані оці персонажі з нового регіону, то то капець. Отже, кого не вибрати з моїх основних, оцих, що в мене отут є, найбільш сильніші, то буде все марно. Кого хоч, то, того і вибирай. Я навіть не знаю, ну давайте я спробую так, як я тільки що в той івент грала. Ем, хто там далі? Райден, здається, була. Ще то обов'язково має бути, бо того, що це капець. Ну, Нахіда ще непогано, а яку це ще електрику візьму? Міко. Непогано. Щось я не подивилася, які взагалі в другій пачці будуть противники, але окей. Все одно я їм дупи надеру. Ось оце візьмемо. Угу.
Show me your moves. Shine down. Huh? Huh. Let me weave you a verse.
Ви з собою приперли маленьких кайогрів з Покемон Го?
Rain outlines your fate.
Ай-яй-яй.
Show me your move.
Некрасиво використовувати тварин у своїх цілях, тим більше в таких, коли мова йде про те, щоб комусь дупу не дерти. Ай-яй-яй-яй-яй. Розробник, розробник.
Know my sword. Witness the power of Guhua.
Але дякувати Богу, тут хоч такий розробник нормальний, що він гравців чує, не те, що в Покемон Го.
Взагалі в Pokemon Go, мені здається, розробник не чує гравців. Тому що я бачу стільки скарг на цю гру на Фейсбуці, в коментарях люди таке іноді пишуть, що думаю, ну капець, він або сліпий, або дурний, або глухий, або ще якийсь там, ну коротше. Йому байдуже, аби ви йому тільки бабки платили за ті монети. Так, ідемо далі. Давай, я от зараз як дам, то ти вилетиш звідси, як пробка від шампанського.
Rain outlines your fate. Let me weave you a verse.
На. І ці граудончиків маленьких покликали, вам не соромно? Дитяча експлуатація. На тобі. О, ну той більший, то вже о, окей, жирніший, пузатіший, зараз його, коротше, на шашлик пустим. Що ще живий? А ні.
Witness the power of Guhua. Know my sword.
От вам. Ай-ой, я прогавила. Це ж мені треба було затиснути кнопку. Добре, проїхали. Тим часом на іншій стороні. А що може бути на іншій стороні? О, мені щось вилізло. Отут от. В бойовому пропуску. Ого, плюс три рівні, непогано. Угу.
Right now, right here, right now.
Spread your wings and raise a storm!
I see everything.
Ну, пустельний ворог оцього й.
Where do you think you're going?
Давай! Ах ти, воно мене затягує цей унітаз повітряний.
No. Goodbye.
Все. Прочистили унітаз цей повітряний. Все, цукерок більше нема. Угу. У мене тільки кава залишилась.
Shine down. Huh?
Та купила якусь таку погану каву сьогодні, потрібно було якось брати. Взяла якесь ге, я, наче помиє, ну чесне слово, краще вже віддала тих триста гривень за ту банку кави, але хоча б нормальна кава була, а це якесь лайно віддала, окей.
All right, you asked for it.
А то були, коротше, оці е, смоліви, покемон смолів був.
Rain outlines your fate. Let me weave you a verse.
Отой маленький, чи ота дупа літаюча, як його, Солозіс, здається, так, Солозіс. <laughs> Що на тій стороні? Я тут зазвичай Фуріну не дуже хочу брати сюди, тому що о,
Everyone hold hands.
вона жере здоров'я інших персонажів, як та коняка, вибачте.
The tides beckon.
Ого, в цього трактора ще й снайперський приціл є. Слухай, тобі в ЗСУ треба йти з таким розкладом. Е, ух ти, золоту шкатулку отримала, скриньку, точніше. Е, всі члени пачки отримують сімдесят п'ять відсотків геоурону. Ех, якби ж у мене ті геоперсонажі були, вибачте, прокачані <laughs> так, як треба. Я просто, я серйозно дуже прошу вибачення, що таке сталося, що ви це почули тільки що, але я говорила, говорила, тут я відчуваю, що мені під горло відрижка підходить, і так вийшло. У мене, крім отого діда, немає більше нікого що з геоперсонажів, щоб могли бути нормально прокачані. І все. О, йоханий бабай! Боже, як я не люблю оцей пеньок захищати. А де оці? Це треба було Кадзуху взяти, щоб він усіх стягував, тому що оці зараз будуть таке робити.
Laid bare.
Завріани, чи як їх там, коротше. Тут одного один називається їхній вид е- колохозавр, чи як, як там, то я на них колхозани кажу. Ну, мені так зручніше. Ай, зависло.
Emerge. Right here. Emerge. Hey!
Де ця шмаркля заховав?
Make yourselves at home.
О, і подивіться, що робиться.
Shower me with praise.
Ну, це взагалі нормально, виліз тупо під цим е- пеньком і, і все.
Be sanctified.
От я тобі зараз покажу. Все, Ньобі, припини. Він чим, чим довше він стріляє, тим більше в нього здоров'я, здається, падає. Окей. Е, ну, я візьму це, як зазвичай.
You are not welcome here.
Тобі тут не раді, я вам також тут не рада, якщо чесно.
Power. Rain.
Ай! Дупу заморозили. От ви бачили, це приблизно я так себе сьогодні відчула, тому що сьогодні плюс сім було, і така холодрига, ай-яй-яй.
The fairy.
Самураї.
I will have order.
О, ні, мене оці бісять. Як, Боже, як вони
Solidify.
There is no escape.
називаються?
Rain Cutter.
В Геншині.
Know my sword.
Якось вони називаються, ці самураї, я просто не пам'ятаю як. О, от що я не люблю, то це тоді, коли вони собі здоров'я відновлюють. Тим часом на іншій... А що на іншій стороні? Нічого.
Right now, right here, right now.
Робособаки,
Strike a pose.
Settle down.
у яких фотоапарати замість цих, замість голів.
Everyone hold hands. The Temple of Wisdom.
Нанотехнології, що сказати?
Emerge. Right now.
І знов цей довбаний трактор. Спіймай мене, якщо зможеш.
Shower me with praise. Time to shine.
Я так і не розумію, в чому е, сенс ульти Фуріни.
I see everything.
Може, хтось грає в Genshin Impact, то поясніть, будь ласка.
Right here. Right now.
Bow your head.
Простими словами, не, не такими оцими дофіга розумними термінами, що тут, блін, не можеш розібратися, а простими словами поясніть, та й все. І кава вже закінчується. О, шанс крита, чудово. Так, знову якась шняга появилася. п'ятнадцять випробувань підземелля. І так, я вже сьогодні підземелля проходила щось вісім чи дев'ять разів. вісім. Так, вісім.
Shine down. Huh?
Ах ти ж, кайогр довбаний, я тобі зараз дам. <laughs> Хоча насправді це дракон, я не пам'ятаю. Боже, як же вони називаються? Слухайте, я в цей Геншин вже сто років не заходила, я тут так все позабувала.
Overrule.
О, Вішап, точно. Це Вішап. О!
Where are you?
Я тут перед рилом, підніми свій намордник, ти й побачиш мене.
Illusion shattered. Know my sword.
Я в тебе перед рилом стою.
Let me weave you a verse.
Ти сліпе, кацап... Ой, вибачте. <laughs> Але я сказала правду. Тож більшість гравців підозрює, що той регіон, звідки оця зеркальна діва родом, то то прототип е... Параші. Ну, ви зрозуміли.
Everyone hold hands.
Ютуб, не бань мене, будь ласка, а то я чула таке, що він за подібні слова може і в, ба...
Right here. Emerge. Right here. Nothing lasts forever. Right now.
в бан відправити.
Right here. Right now.
О, ні, все, оце мені буде зараз весело, <laughs> тому що...
Help!
А,
Make yourselves at home.
Right here. Emerge.
Тому що в мене це водяні оці їм до дупи, що...
Right now. So much.
О, оце я й говорила. Я ж кажу, я не поглянула, що там за... Та давай перемикайся.
Let the world
Потрібно перемкнутися. Або вийти. Давай перемикайся, довбню. Ну, я однією нахідою їх не переналаштую. Якщо так можна. Я однією нахідою тупо не завалю його. Отих, оті шмарклі дві. Тому що вони їм до дупи, що я їх водою луплю, в них, в них імунітет, чи що там, я не знаю. Е, кого ж це мені тоді вибрати? Що Міку візьму, основну візьму, Нахіду візьму, о! Супер, воду головне не брати. Інакше застрягну. О, блін! Хай Бог милує. Ненавиджу це, ось це завдання.
Rain outlines your fate.
От, ну, от вони так скачуть, що я за ними не встигаю, ці коники-стрибунці. Ненавиджу їх. А я взагалі в наушниках вперше граю зі звуком, я не чула, як вони звучать. Мені аж шкода стало їх, чесне слово. Твою наліво.
Emerge. Right now.
Окей, підходь, я тебе зараз приб'ю. Шмаркля ти лавова.
Clouds high.
На тобі.
Emerge. Right here. Right now. A sight to behold.
Дай Міку ультуй. О, ні, ну це класика жанру, коли ти хочеш вдарити ультою ворога, а він тупо бере і під землю ховається.
Right here. Emerge. Right now.
Ну, клас, дякую, розробники, що ви знайшли спосіб, як...
Right here.
Ай!
Right now.
Що знайшли спосіб, як мені нерви потріпати в цій грі, окей.
One with nature. Fallen leaves adorn my night.
Я ще навіть цю... Ну, водяні персонажі, в принципі, проти оцієї штуки вони були б непогані, але ж там буде повна срака далі.
Right here. Emerge. Right here. I see everything.
Ну, добре, що ти все бачиш, окей. Я англійську розумію, але не сильно.
Right now. Everyone hold hands. Make yourselves at home.
О, ну класика.
As one with wind and cloud.
Виліз там, де...
Time to go.
Так, вперед.
Emerge. Right here.
Він ще й роздмухує вогонь. А! Ой, ні, все.
To the wind.
Ну, я, я ж кажу, що тут е, просто... Ну, він зараз мені зруйнує оцей пеньок і все. Ну, що я можу проти нього зробити?
I see everything.
Ну, гляньте, зараз все типу капець буде, і все. Кошмар якийсь. Водяного персонажа не взяти, того, що там оті дві шмарклі буде. Бісяча безодня у цій версії, просто жесть. Не хочу я. Ну, але, дякувати Богу, хоча б щось забрала. Ну, це капець. Мені тут деколи так нудно буває. сто сорок. В принципі, непогано, в мене ще й, здається, гарант був. Вибачте. Що це таке взагалі? Хроніка Пілігрима. Якого ще в сраці Пілігрима? Матеріал, отриманий від владики ночі, грає важливу роль в створенні древнього імені. Суть матеріалу – пам'ять, адже артерії землі Натлану не зберігають історію чужоземців, тому тут потрібний особливий... Не знаю. <laughs> О, Селестія. Воно, бачите, оте ен ел о, коротше, зверху, то корінь усіх проблем тут в цій грі. Що це? А, це. Що мені треба? До речі, всі колись вважали, що під Селестією знаходиться якийсь острів зі всіма статуями архонтів, і потрібно було той зайві окулуси туди піднести. Ну, хто грає Геншин, розуміє зараз, про що я. І таким чином ми потрапили на Селестію, але все далеко не так. Там тупо ніфіга нема. Не питайте, звідки я знаю, я, я перевіряла. От зараз в чайник залізу, подивлюся, що там. Мені потрібно якась сто двадцять монет тільки назбиралося. Серйозно? Кая мій улюблений персонаж.
This realm is
Напишіть в коментарі вашого улюбленого персонажа в Геншині. Я ще й такий костюмчик, я не пам'ятаю, чи то рік назад було, івент був літній, такий костюмчик і був. Е...
Виграла, можна так сказати.
If you ever have any questions.
Бла-бла-бла. Птічка. Хоча тут от дивишся на, його, на це його око Бога, тут все з цими пір'їнами нормально. Тут в нього три пір'їни, а як е, на отому костюмі, де, коротше, чи як то кажуть, скін, дивишся, там по дві пір'їни з кожних сторін. Що дивно. Як от сюди залізти, я не знаю. Так, окей, в мене є тридцять три одиниці енергії. Можна піти заляти ось сюди. В мене кіт вирішив почухатися об крісло, кіхті свої почухати. Я не знаю, чи було зараз це чути, чи ні. То він там сидить в моїй спальні і крісло дряпає. Мурко! Мурко! Угу. Не псуй меблі. Ме, буде тобі ме. Не псуй меблі. У <laughs> мене просто з кабінету відкри... відкриті двері в спальню. Окей.
One with nature. Fallen leaves adorn my night.
На тобі. Ти дубина. Кривана дубина.
Time for retribution!
На тобі, зараза. На тобі. І оце от, от, бачите, він своє гімно кругом залишає, якщо на нього натрапити, воно вибухне. Я пам'ятаю, колись в дитинстві <laughs> мої батьки казали, а вступив в гімно, значить цю міну розмінував.
One with wind and
<laughs> То можна в те гімно не вступити, то цю міну розмінує, та і все. Ну, то реально міна. Крижана тільки.
the wind knows.
На тобі. Ай, дупа замерзає. Чого ти ніяк не здохнеш, чуєш ти? Кудись ти б'єш? Все. <laughs> Хвилина та чотирнадцять секунд. Трохи довго. Але що ти вдієш? З кріо-персонажем так і мало б бути. Ехо уламків інію. Фігове випало. <laughs> Ну, зараз піду його перероблю. Якщо там ресурси є. Так, давайте в місто алкоголіків перемістимося.
Мондштадт. Місце, де люблять бухнути. О, ну той персонаж, коротше, що ви бачите другим у моїй пачці, він споює все місто своїм вином. <laughs> Я не жартую, я це серйозно кажу. Мені ось потрібно, потрібно, здається, перо з цього спогади, спогади Сіменави. Мені потрібно, потрібно з цього сету перо. Я ніяк не можу це довбане перо вибити. Якесь сміття випадає на, на типу того захисту. Ну нафіга мені ці, ці артефакти на захист? Тому що я можу піти спокійно собі. Ага, зі здоров'ям все нормально. Я просто хотіла нагодувати персонажа, але бачу, що з здоров'ям все нормально. Я просто от, ну я не знаю. Давайте до першої статуї перемістимося і на цьому будемо закінчувати відновимо здоров'я. А потім не знаю, що буду робити, щось придумаю. Так, є, добавило нам. Додала нам ця статуя здоров'я. І що ж, друзі, будемо на цьому закінчувати. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На все добре!